Друзі, слава Україні! Україна обов'язково переможе, але сьогодні не про це. Сьогодні я записую відосик вам все ж таки свій особистий рейтинг, що можна придбати, маючи в кишені приблизно в еквіваленті 24, 25, 23 тисячі умовних одиниць, в народі долари. Дуже часто звертаються клієнти: порадьте, що обрати, я хочу то, дружина хоче те, ми хочемо інше. І виникає дуже багато питань, і, можливо, це і рейтинг вам трішки допоможе в цьому розібратися. І так, в топ-10. На 10-му місці автомобіль, який може заслуговувати завжди на перше місце, але сьогодні він на 10-му, це є Volkswagen Touareg. І зараз я поясню чому. Тому що за 20 плюс тисяч доларів ви можете придбати, або це буде там 11, 12, ну для прикладу, тобто дорестайловий, для мене це умовно старий рік, машині вже 10 років. І гарантувати, що на ній вже якісь будуть чи рідні пробіги, чи вже щось не ремонтоване, ясне діло, ми не можемо. Тому найбільша проблема, що за невеликий бюджет купляти фактично преміум, велику машину з суперсучасними технологіями, різними там начинням, пневмою, асистентами, панорамою, доводкою дверей, боже, це вже новіший кузов, різні там дизельні двигуни, бензинові двигуни, повний привід, тобто там безліч механіки, безліч апаратури, електроніки. І все це може ламатися у зв'язку з тим, що йде поняття рік, і ніхто не може гарантувати вам той самий пробіг. Та сама проблема із тим, що автомобіль, який ви можете придбати, буде вже з пробігом плюс-мінус 300 тисяч, замінити треба буде ланцюг, демонтовувати двигун від кузова від'єднувати. Ну, тобто мінусів вже багато за такі кошти. Коли ми говоримо вже про 30 плюс бюджет, так, там вже є варіант, що Touareg, ясне діло, підніметься по списку вище, але все ж таки, якщо обираєте Touareg, дивіться не на старі там 3,6, умовно, не на бензин, намагайтеся купити дизельний двигун, він ресурсний, без проблем ви будете їздити на дизелях, без коробки передач там теж нормальні, тому якщо є можливість, обирайте дизель, не продажні комплектації, тобто це те, що я вам рекомендую не купляти, бо потім вам це буде важко продати. Це машини, в яких туарегів немає, наприклад, електричних сидінь, немає ксенонової передньої оптики, немає пневматичної підвіски. Це той мінімальний набір, який люди хочуть. Машина без пневми Америка, навіть та сама дизельна, вона буде набагато дешевша і її дуже важко продати. Некомфортно їздити на Volkswagen Touareg без пневматичної підвіски. Моя така думка. Тому обирайте з пневмою. Тому Америка логічно відпадає. Неважливо, який автомобіль ви оберете для себе, його потрібно буде застрахувати. А оформлюючи поліс онлайн, частину коштів від вартості поліса Можна задонатити на ЗСУ. Таку ініціативу запустив сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. І це ще один аргумент, щоб спробувати онлайн страхування замість паперових бланків. Працює все дуже просто. Вибирайте на Hotline Finance автоцивілку зі знижкою або застосовуйте мій промокод RK50. Перед оплатою активуйте перемикач «Передати мою знижку на ЗСУ». Так, за минулий місяць користувачі сервісу зібрали понад 80 тисяч гривень, які Hotline Finance заокруглив до 200 тисяч гривень та передав у відповідні фонди. Я долучився, ви долучайтеся, і вся інформація, як завжди, є, і промокод в описі до цього відео. Я рекомендую. На дев'ятому місці кросовери. Це RAV4 і Mazda CX-5. Чому я їх на одну позицію? Ми сварилися, билися <laughs> і ніяк не могли зрозуміти. Все ж таки, що краще? Я кажу, ні, я запхаю ці дві машини на одне місце. Я зараз поясню чому. Тому що, якщо ми говоримо, наприклад, про Равчика, та? Равчик буде в попередньому кузові. Двигун ви можете собі обрати. Переважній більшості ви оберете 2,5 бензин або 2,2 дизель. Там сильно не розженешся. І бензин теж можна брати, і дизель теж можна брати. Все ми говоримо, якщо машина в доброму косметичному, технічному стані. Ми не говоримо про пробіги 300 тисяч і зварена з двох. Запам'ятайте. RAV4 чим виграє? Можливо, не так гарно виглядає, як Mazda, але як мінімум триматися буде довго в ціні. RAV4 завжди, ну, Toyota — це щось таке, що ти, знаєш, як вложив кошти і маєш. А от Mazda буде прикольніша. Прикольніша буде виглядом, прикольніша буде в плані керування, в плані комфорту буде цікавіша. На Mazda теж ви можете мати дизель 2.2, ви можете мати 2.0 2.5 бензин. У вас є лінійка двигунів, і двигун там буде теж простий атмосферний. Але, як на мене, цікавіше виглядає на дорозі Mazda, чим Toyota RAV4 в попередньому кузові. Тому що Mazda буде вже новіших років. Отже, що обрати вам? І то, і то нормальна, класна машинка. Єдине, що питання буде по роках. Цікавіший кузов буде в Mazda CX-5. Ми говоримо зараз про рестайлінг останні роки. Хто не знає, про що я говорю, відкривайте сайти з пошуку автомобілів, вбивайте діапазон цін там 24-26 тисяч доларів, вибирайте марку і дивіться, що вам буде пропонувати ринок. На ринок впливає і пробіг, і комплектація, і стан автомобіля. Восьме місце. Audi. Audi в кузові A4 B9.
Чому аж на восьмому місці? Тому що за 24 тисячі фактично доларів ви можете придбати Audi без проблем, в гарній комплектації. Ця машина буде комфортною, можливо, комфортнішою, а неможливо, це точно, вона буде комфортнішою і в салоні, і ззовні, і в плані їзди, тому що там багатоважельна підвіска, вже двигун стоїть повздовж автомобіля, а не поперек, порівнюючи там із тими самими Passatами і так далі. Але ця машина не така популярна, як ті самі, ну, дехто думає, що це соплатформенники, але ні. Passat, Superb, тому що не популярна вона, тому що там люди її бояться, бо це Audi, там ніби все має бути дорожче. Хоча, якщо двигун візьмемо американський 2.0 TFSI, там буде такий самий, як в Volkswagen, нічого поганого в ньому немає. Привід Quattro може бути, комплектація може бути гарна, вигляд непоганий, матрична оптика, різні безключовий доступ, різні там камери, асистенти, все, в зовнішній вигляд в S-лайні. Тобто є з чого вибрати. Так, можливо, не за 24 все, що я вам зразу тут от назвав, але знову ж таки, така машина заслуговує уваги. Єдине, що вона не буде великою в салоні, вона буде трішки маленькою, трішки тісненькою, але вона буде низько від землі їхати, в неї немає великого кліренсу, но комфортна, класна машина, і купити її можете, і вона не обезцінюється сильно. І прикладом вам всі ті А6, А4, які по сьогоднішній день возять з Європи вже купу років, тому що люди такі машинки люблять. Ця машинка гнити ще і ржавіти точно не буде, проблем ніяких особливих вона не має, тому легко можна розглядати і з будь-яким двигуном, з будь-яким приводом, там все чітко. Сьоме місце, Volvo XC60 залітає в наш рейтинг. Так, такі машинки ми імпортуємо, імпортували з Німеччини, з Європи. Ми такі машинки часто оглядаємо в Україні. Люди їх люблять, тому що це Volvo, тому що це надійно. Но є одне но. В нашому рейтингу ця машина займає сьоме місце тільки тому, не в топі і зовсім таки попала в рейтинг, тільки тому, що її люблять. Там в більшості випадків буде класна якась комплектація, там буде тихо, комфортна їзда, там можна на XC60 є великі диски, є вигляд, до решт від ресту не сильно відрізняється, там хто розуміє, ті там світодіодна в бампері такий катафотик. Ну, тобто, загалом машина за такі гроші буде в класній комплектації, машина буде безпечна, машина буде мати там як мінімум шкіряний салон, електроніку, і може мати там панораму, ну тобто начиння. І при тому в тебе велика безпечна машина, яка ціниться. Щодо двигунів, переважно Америка, рідко Україна буде, ну, офіціали там продавали такі машини, то 2.0 бензин, а якщо ми говоримо про імпорт, 99% у вас буде 2.0 дизель, 2.4 дизель. Все п'ятициліндрове, і то, і то можна розглядати. Якщо думаєте про монопривід, беріть 2.0 живчик, менше бере дизель. Якщо хочете повний привід, розглядаєте 2.4, можете без проблем брати. Муфта Haldex, надійно, все. Великих проблем немає. Так, мотори там 99% все буде, там в двох-трьох місцях буде текти масло чи що-небудь. Це Volvo, вам доведеться з цим жити. Але все ж таки, по салону, по якості матеріалу, по всьому, багато кому машина подобається, багато кому ні, тому що якщо ви сядете в машину і подивитесь, вона так виглядає, ніби її там 80 якогось року зроблена в салоні, вже, можливо, нові кузова, вони цікавіше дивляться. Ну, той рейтинг, який ми зараз говоримо про ті машини, це, наприклад, там 15-16 рік випуску, все ж таки варто дивитися, але на пошановувача такого типу салону, такого типу вигляду, тому що дехто вважає, що така машина виглядає за старою. Шосте місце. Я вважаю цю машину жіночою. Чому? Так казати не можна. Зараз позбігаються там всякі різні там феміністи і так далі, але все ж таки, якщо ми зараз покажемо цю машинку, 99% жінок вона сподобається. Чоловікам, можливо, теж. Але чоловіки, які сідають в цю машину, обходять її, дивляться, кажуть, ну ніби гарно, ну вона така, ну жіноча машина. Ну і французи змогли зробити класну машину, но яка, на думку багатьох, а не особисто мою, дуже гарно підійде жіночому роду, нашим жінкам, дівчатам, дружинам, це Peugeot 3008 від там 17-го року. Ой, можна брати без проблем. Класний зовнішній вигляд. Комплектації, які хочеш. Електричні кришки, безключові доступи, адаптивні круїз-контролі, асистенти, камери, все, що хочеш, є в цій машині. Невеликі двигуни. 1,6 дизель, 2,0 дизель, можна брати без проблем. Коробка Aisin, що там, що там. Приводи, які забажаєте, на вибір ваш. Салончик простий, по-французьки простий. Но коли сідаєш за кермо, оця от торпеда, футуристичні оці кнопочки, віртуалка там, і так далі, це все подобається багатьом кому, але з нашої точки зору 1,6 дизель, 2,0 дизель, заїжджені по мільйону років двигуни, вже всі про них все знають, можна брати, коробки Aisin можна брати. Великих проблем вони не мають. Так, проблеми є із паливними, із сажовими, із турбінами, це поодинокі варіанти, але все ж таки вони є. Але якщо ми говоримо про зовнішній вигляд, про середину салон, про сучасний вигляд, про свіжий модельний рік, Про невеликий розхід, про популярні двигуни, які знають, як ремонтувати багато хто, про навісне. Ми зараз говорю про той самий 1.6 дизель 2.0, полізти до турбіни чи до паливної системи, всі це знають, всі це вміють, це вже недорого. Тому така машинка за 20 старт ринку, а за 24 буде класна пушечка, ми такі рекомендуємо. Корейці обійшли французів на п'ятому місці корейські діаманти. Діаманти корейського ринку. Сама відома корейська машина, яка точно, по ваших коментарях, краща за любого Passat, за Touareg і за любу Audi, це є Kia Sportage. Kia Sportage і Hyundai Tucson. Значить, Hyundai. Отже, Kia Sportage, лінійка двигунів. Мільйон двигунів. 2,4 бензин, 2,0 бензин, 2,0 турбобензин, 1,6 турбобензин, 1,7 турбодизель, 2,0 турбодизель і 1,6 турбодизель. Правильно? Все, там мені пальця не вистачає. Вибрати є з чого. Бензин можна брати не на великих пробігах, але великі, тобто давайте так, 2,0 бензини йдуть з нормальним автоматом, можна брати, все, що менше 2,0 на роботах, 1,7 дизель, 1,6 дизель на роботах. Довго вони не ходять, про них мало інформації, краще вже на механіці. Якщо ми говоримо про саму класну збірку, відео про таку машину у нас на каналі було, подивіться, це є 2,0 дизель на гідротрансформаторі, повний привід, GT Line, комплектація, все-все-все, кришки, фари, ну, все можна обрати за ці гроші. Такі машинки ми рекомендуємо, тому що їх є дуже багато. Ці машинки на ринку показали, що вони ходять, так? В них величезних проблем немає, вже їх маса, значить є запчастини, значить є все. І за кермом їдуть як чоловіки, так і жінки, в мільйон різних кольорів, мільйон різних там типу фар, і дисків, вигляду, салон відрізняється, кондиціонер, вибирайте клімат, камери. Ну є з чого обрати по комплектаціях, можна зібрати те, що хочеш, і нормально їздить. Корейські дизеля служать, можна брати, тому все те саме, що я щойно говорив, можна говорити і про Tucson, тому що це фактично дві однакові машини, трішки інший салончик, трішки інша зовнішня бляха вистукана, але можна брати, і така машина теж в нашому рейтингу на досить таки високому рівні. Залітають преміалочки, четверте місце. На четвертому місці все ж таки, я довго думав, чи можна ставити цю машину сюди чи ні. Це BMW п'ятої серії в кузові F10, Універсал F11. Скоріше про F10 будемо говорити, тому що все ж таки людина, яка хоче витратити 20 плюс тисяч доларів, вона вже хоче в седанчику.
Ви вже можете обрати будь-яку лінійку двигунів. У вас може бути як 2.0 бензин з різним типом форсування, 520, 525, 528 для прикладу. Ви можете обрати дизель 2-літровий, теж два рівні форсування з турбіною одною чи з двома, 520 дизель, 525 дизель. За ті гроші можна купити 530 дизель. Так, з великим пробігом, можливо, комплектація, можливо, те все. Ви можете обрати привід, який хочете. По комплектації, по салону, по пробігах, вже там феєрія. І це преміум. І він завжди буде дивитися. І він завжди буде в ціні. До певного рівня. Пройде, наприклад, там років 5-10, сильно обезціняться ці машини, але станом на сьогодні. Дуже багато звертаються молоді пацани, звертаються старші мужчини, все, вони хочуть BMW F10 кузові. За такі кошти ви не придбаєте там, ну, нормальну, наприклад, там X3. Ну не купить людина просто BMW X3 тільки тому, що він більше хоче BMW 5 серію. І є далі вже, це вже сімерочки і X5. X5 ви теж не придбаєте нормальний за 20 там, плюс тисяч. Ні, вже ми говоримо про 30 плюс доларів, тому це вже залишимо на десь колись на там, на то інший рейтинг. Тому по ходовій є все недороге. Мільйон салінблоків, всі вже про цю машину все знають, всі вже вміють. По двигунах всі вміють забирати і залежно від М-мотору чи N-мотору, залежно все там забирати різні заслонки, відшивати екологію, стейджі. Всі давно це знають, всі вміють. Машина давно всім відома. Конструктивно нічого супернового в ній немає, виживає в ній класно салон. Так, вона, можливо, трішки вже буде застара всередині, якщо на неї так дивитися з точки зору зовнішнього вигляду всього, але це класика. Це така класика, як я казав, як Volvo. Та? Тобто, коли ти кажеш, в мене BMW 5 серії, ніхто не спитається, чому ти не купив, наприклад, там Сонату в максимальній комплектації чи щось типу того. Все. Пацани знають, про що я говорю, тому BMW рулить. Поїздили ви на преміумі, на BMW і надоїло вам дорого ремонтувати BMW. І ви думаєте, що ж тоді таке взяти на ті самі кошти, ну, щоб дорого не ламалося. І тут самий, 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 самий <laughs> популярний, надійний, простий, я не знаю вже, що про нього можна, які дифіамби виписувати. Є Volkswagen Passat в B8 кузові і Шкода Superb. Я вже відео порівнював ці дві машини, чим одна від другої відрізняється, подивіться в нас на каналі. Але запам'ятайте одне, машини є фактично одинаковими, но можна мільйон знайти в них факторів, які будуть відрізняти його один від одного. І цим вони якраз і відрізняються. Зараз ми поговоримо про найпопулярніший варіант Passat. Він більше популярніший за Superb. І так, Passat. Ми говоримо про B8, про Європу. Ми зараз говоримо сюди, не вписуємо Америку. Отже, З європейських 99% вам з'явиться вам бензинка 1.4, бензинка 1.4 GTE гібридна, дизель 1.6, дизель 2.0 з трьома видами форсування, 110 кВт, 140 кВт, 176 кВт з двома турбінами. Все. Приводи, передній, повний, комплектація, оптика, салон відрізняється, шкіра, тканина. Ну, мільйон різних комплектацій можна назбирати. Виконання кузова седану, універсал і так далі. Ця машина якраз і виграє всіми цими пунктами, які я говорю. Ви можете придбати для себе дизельний, переважно двигун обрати. Рідко коли люди вибирають бензинові, хто ще 1.8 TSI. Ну, тобто, давайте так, 99% на ринку дизеля. Сильно розказувати про цю машину вже я не буду, але машина проста в ремонті, про неї всі все знають. Запчастин мільйон, гарно виглядає, технологічна, комплектації, які забажаєш, висоту від землі, наскільки тебе підривати, можеш собі олтрака купити, відірватися від землі пару сантиметрів, мати класний привід, мати бла-бла-бла-бла-бла. Тобто все, що ви забажаєте, я з вами поспорю, можна все по комплектації, по всьому реалізувати в Passat. Є ті самі пам'ять сидінь, безключовий доступ, камера 360, масаж сидінь, я не знаю, там безпровідна зарядка. Це та сама ситуація в Супербі, трошки більший кузов, трішки комфортніший. Та сама DCC-підвіска, яка в спорті може на 10 мм, ну, тобто на сантиметр вона зажимає амортизатори, стає такою спортивнішою і так далі. Тобто це конструктор. Просто ви вдома стоїте і кажете, я хочу то, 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 і все це можна назбирати в Passat. Тому таку машинку ми за такі кошти рекомендуємо. Буде класний рік, класний пробіг, без великих проблем, і можна придбати і за 20 його, і за 16, і за 25, і за все. Просто все за вашим бажанням, за типом приводу, за типом двигуна і за комплектацією. Купив ти Passat, поїздив на ньому чи на Супербі, все, і ти хочеш далі залишитись на ВАК. Но ти пам'ятаєш, що ти вже мав BMW, і ти думаєш, боже, тільки не <laughs> BMW, хоча це все жарти. І ти купуєш машинку, яка в нас на другому місці. Audi A6 C7. Комфортніша за Passat, за Superb, більша, цікавіша, потужніша, повноприводна на пневмі може бути. Ми вже заходимо десь далі. Двигун вже стоїть не поперек, а вже повздовж, зовсім іншому рулиться, зовсім інші технології. Так, можливо, не так виглядає все, але Я маю на увазі по зовнішньому вигляду, тому що багато хто не розуміє, в чому різниця А6 до REST і А6 REST. Но давайте в C7 кузові. Но давайте все ж таки зупинимося на тому, що можна придбати за ті кошти до рестайлового Allroad. Кіловат надути туди 235, її навалювати, зробити стейджі. Це просто пушка, це просто машина, яка розриває всіх на дорозі. Ми можемо придбати з вами 2.0 дизель на 7 передачах і на роботі, і спокійно, акуратно, тихо, економно, комфортно їхати в далеку дорогу на нормальній сімейній машині. Електрична кришка, камера, різні там парктроніки, асистенти, безключовий доступ, дістроніки, асистенти сходу з полоси, мертві зони, панорама, все, що потрібно, клімати, які хочете, підігріви, куди хочете підігрівати. Ну, тобто, машина теж універсальна, і чому я вважаю, що вона заслуговує бути на другому місці, тільки тому, що служить нормально їхні кузова алюмінієві, і служить нормально підвіска, все, що можна відремонтувати, все є, продається в вільному доступі в великій кількості і недорого. Відносно із BMW, я буду зараз чесним, але, чомусь багато хто не хоче ці машини купувати, особливо з великими пробігами, бо боїться того, що доведеться знімати двигун у випадку ремонту там, чи по турбінах, чи по, вже ми говоримо, підтікання кришки, чи по тих самих заміна ланцюгів, газорозподільний механізм знімати. Тому обирають часто, наприклад, там 2 літра дизель, де можна просто демонтувати радіатор, і то не завжди треба це робити, поміняти ГРМ, ремінний, такий, як по-простому скажу, чуть ли як не на кадіку, але просто ремонтується. Лінійка двигунів переважно дизельна, мало буде зараз бензинових їх, вони є, про них можна щось говорити, але все ж таки 99% будуть дизеля. І ми рекомендуємо на вагах нормальні, класні двигуни, це дизельні, любого типу форсування, любої кубатури, скажімо так. 1.6 дизель тут ніхто не поставить вам. От і все. Виконання кузова теж універсал, седан, без проблем. Якщо ми говоримо про бензин, 2.0, 3.0 бензин. Все TFSI. Що буде там за такі кошти? Буде Америка на Ген 3, на Америка на Ген 2 моторах. 3.0 TFSI. Якщо вже купили таку машину, то десь на поличці залиште хоча б $2000 на ремонт двигуна. Про це вже є мільйон книжок написано, мільйон майстрів вже хати збудували на цих двигунах, вже люди давно в Італіях собі вілли покупували, ті, хто ремонтують TFSI двигуни. Хто не знає, про що я говорю, подивіться, там різні є канали, не буду рекламувати, де люди просто сидять на цих двигунах, на їхньому ремонті, просто сотнями ті блоки розбираються і так далі.
Подібна ситуація із двохлітровим бензином. Як він, бідний, ту машину буде тягнути, я не знаю, але все ж таки намагайтеся купити дизель, з ним простіше жити, з ним простіше обслуговувати, він витримує великі пробіги і ми їх рекомендуємо так точно, порівнюючи із бензиновим варіантом. Номер один. Номер один – універсальний автомобіль, який може бути на любому типі приводу, з безліччю варіантів двигунів, коробок передач. І з комплектації можна бути все, що забажаєте. Як 5 місць, так і 7 місць. Довжина кузова ви можете теж обрати різну. Можна обрати все. От просто все. От такий максимально популярний трансформер автомобіль, який я вам зараз назву, це є Volkswagen Tiguan. Volkswagen Tiguan 17-го року. Дивимося йому в очі і розуміємо. Бензинові двигуни 2.0 TFSI Gen 3 можна брати. Дизельні двигуни 2.0, любий тип форсування можна брати. Типи коробок передач любі, без проблем. Передній повний привід, без проблем. Комплектація, оптика, кількість місць, виконання типу кузова, Tiguan простий або Tiguan Allspace, 5 місць, 7 місць. З ним посперечається Кодіак, без проблем. Але Кодіака ви з Америки не привезете. Але я ж не маю права казати щось про Америку. Ні, можна без проблем брати з незначними пошкодженнями, тому Тігуанчика за 24 можна взяти бензинового в класній комплектації, на топовій оптиці, панорама, шкіра, там чи алькантара, безключові доступи, безпровідні різні зарядки, камери, асистенти, все-все-все. Ще й 7 місць, електрична кришка, фаркоп, ну все. Я не знаю, що я ще не назвав. І все це в кросовері, який високо, в якому класний повний привід, який супер багато не використовує палива для того, щоб возити вас. І чому його не обрати, я не знаю. Тому це для мене самий максимально універсальний автомобіль, в якому і можна сім'ю возити, і на роботу самому їздити, і дружина ваша не буде проти такого автомобіля в сім'ї. І машина принесе вам уйму задоволення, тому що я ще вже пояснюю, і повний привід, і може мати різні форми форсування двигунів. Так, там не буде 3-літрового дизеля, на 2-літровому вам цього достатньо, але якщо форсувати там на 230 кінських сил дизельних, з головою вистачає, бензинових 250 надути, з головою вистачає. Тому, в принципі, така машина заслуговує на першому місці бути. Є вибір ринків, вибір комплектацій, мільйон запчастин, проста в ремонті, там половина запчастин від Passat, від Кадіка, від ті самі ремні ГРМ, все просте, всі все знають, все всі вміють відшивати, перешивати по електроніці, просто в ремонті, просто ніхто, не відкривши капот, не скаже: ого, я такого ще не бачив. Там.
Тут все дуже просто, все відомо і все технологічно просто. Тому Тігуанчик у нас на першому місці. Якщо ви вважаєте, що я в якомусь питанні помилився, прошу написати в коментарях. Також напишіть в коментарях свій рейтинг. Просто напишіть. Я вважаю, що топ-3 для мене автомобіля — це той, той і той. Мені важлива ваша думка. Також, якщо маєте можливість, зробіть репост цього відео. Я думаю, що багато для кого це відео буде як мінімум таким путівником по виборі автомобіля, і може він якраз зараз думає, що обрати для сім'ї за такий бюджет. От ви йому цим і допоможете. Дякую, друзі, всім за увагу. Ще раз підписуйтесь, ставте лайки, дізлайки, будь-що, робіть репости, а я буду ще знімати для вас багато корисних відео. Все, пока. Слава Україні!